Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Сталося тими днями, що вийшов указ від кесаря Августа переписати всю заселену землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією правив Квіріній, і йшли всі записатися кожний до свого міста. Піднявся Йосиф з Галілеї, з міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо був він з дому та з роду Давидового, щоб записатися з Марією, зарученою з ним, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб її народити. І вона народила свого первородного сина, сповила його і поклала в яслах, оскільки в гостинному дворі не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які жили в полі та стерегли у нічній сторожі свою отару. Аж ось Господній ангел став перед ними, і слава Господня осяяла їх, і вони налякалися страхом великим. І сказав їм ангел: Не бійтеся, бо ось я благовіщу вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам знак: знайдете сповите немовля, котре лежить у яслах. І раптом з'явилися біля ангела сила селення небесного війська, вони хвалили Бога і проголошували: Слава вовічних Богу, а на землі мир людям Його вподобання. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Раз, два, раз, два. Хто з дітей хоче підійти до вертепу, нехай підійде. Можете навіть з опікунами, якщо ті менші. Ну що, йдемо до вертепу? Йдемо. Давайте. Міністранти також. Міністранти, давайте, всі, всі діти до вертепу. Йдемо. З опікунами можете йти. Так. Хто тут бачить з вас людей? Люди є? Хто тут є?
Йосиф і Марія.
Йосиф і Марія є. Хто ще?
Ісус.
Ісус посередині. Так. Хто ще з людей тут є?
Царі і пастухи.
Царі. Скільки є царів? Царів скільки?
Три.
Три. Один чорний. Бачите чорного? Це чорний. Це чорний цар. Але в рожевому одязі. Пізніше є як азіат, жовтий. Десь мусить бути ще білий. Є білий? Є, де він? Покажіть мені його. Аж там, аж там, аж там, аж там. Так. Тепер є ще пастухів. Скільки пастухів? По чому пізнаємо пастухів?
Три.
Три. Всі бачать три? Перший, другий, а третій де? Вам здається, ну добре, може по-різному тут бути. А цей? Помітили його? Так. Хорошо, тепер з людьми більш-менш розібралися. Царі, ну, святе сімейство, Йосиф, Ісус, звичайно, головний тут, все. Тварини. Які тут є тварини?
Ослики.
Ослики. Ви бачите ослики? Є. Ану?
Барашки.
Барашки, барашки бачите? А чого їх так тут багато, барашків, знаєте чому? Чому оцих ягняток багато? А? Чому?
Знаєте, тому що це їхній дім. Тому що Ісус Христос взяв, народився в їхньому домі. Вони собі спокійно там завжди жили, їх туди заганяли, вони там собі відпочивали, ночували, а в цю ніч до них прийшов гість. Ісус Христос, тобто Марія була вагітна, народила там, і тепер вони тут поклоняються йому. Які ще тварини є?
Верблюд.
Верблюд. Він приїхав з ким? З ким верблюд приїхав?
Верблюд приїхав з царем.
Е, а, а навіщо їм царю верблюд?
А ще корова.
Корова. Я вам скажу, що це є, да, що це є якраз телятко, той, хто дійсно є віл. Це взагалі є віл. Він є також для того, щоб зазначити, що це є і цей ослик, і цей віл, вони символізують, що дійсно Ісус Христос є е, так, Богом. Які ще тварини ви тут бачите? Ну, може, щось побачите, щось більше, щось я.
Сова.
Сова? Ви, ви помітили цю сову? Так. Де?
Там ця ёлочка.
Там, де елочку. <laughs> Конечно, да, на елочке. Сова на елочке. Так.
Віслюк.
Віслюк ми вже сказали, так? То, то, що це ослик, віслюк, то, то своїм дитинчам. А мені скажіть, яких тварин тут бракує? Яких тут тварин немає? Яких тварин тут немає?
Коників.
Коників немає. Яких ще тут тварин немає?
Собака.
Немає котиків, собак, немає нічого всього, щоб ми... Вони, ці всі тваринки домашні, а є тут хижі звірі. Хижі, крім сови. Наприклад, чи ви тут бачите вовка? Нічого собі, у вас уява. Так, а пантера тут є? Ану дивимося, дивимося уважно. Вовк, пантера. Може лев? Лев. Лева нема? Де він дівся? Ведмедь! Ні? А може десь кобра?
Здається, що всі сховалися. Але знаєте, що вовк і ягнятко, вони можуть жити разом, а пантера і козлятко, а лев і телятко, а ведмедь і корова, а кобра і маленька дитинка. А що?
Тому що кобра вкусить дитятко.
Так. А вовк з ягнятком як вони? Дружать?
Вовк може з'їсти тигра.
Може з'їсти це ягнятко, а пантера козлятко може з'їсти. А лев телятко, а ведмедь корову роздере її на британський прапор. Так. А ви знаєте, що є таке пророцтво, пророцтво Ісаї, такий був пророк, який казав, що коли Ісус Христос прийде, коли Він, коли прийде Спаситель, то всі, всі, всі позбираються біля нього. Навіть вовк з ягнятком, навіть пантера з козлятком, лев з телятком, ведмедь з коровою, кобра з дитятком, тому що наступить великий, великий, великий мир. А ви знаєте, що тут біля, біля вертепу можуть зустрічатися різні вороги. Можуть? Прийде тут поклонятися твій ворог. Не знаю, хто тут є ворогами нашими. І поклониться Ісусу Христу. І ти поклонишся Ісусу Христу. І тоді саме збувається пророцтво, тоді, коли ми пробачаємо всім нашим, тому що а він мене штовхнув, а він мені забрав. Буває? І ми вже тоді відчуваємо, ммм, що ти мені наробив. І, але твій братик, твоя сестричка також приходить сюди, і ти його можеш любити. Що хочеш сказати?
Балан.
Прекрасно. Отже, бачите, чудеса вже сьогодні відбуваються. Ми тут всі є різними, буває по-різному, тут чоловік і дружина є, тато з мамою часом бувають. Як вовк з ягнятком, пантера з козлятком, лев з телятком, ведмідь з коровою, а кобра з дитятком. Буває з сусідами ми так, буває братик з сестричкою, буває так все, але Ісус Христос прийшов зробити чудеса, щоб ми всі були тут сьогодні радісні, задоволені. Можете вертатись на місця. Будемо за це сьогодні молитись.